Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. Це наше нове надходження. Дуже гарний Lincoln M K Z дві тисячі сімнадцятого року випуску, який приїхав до нас з страхового аукціону із США. Давайте пройдемось по порядку. У нас двохлітровий бензиновий двигун, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру в нас легкосплавні литі диски від компанії Lincoln, вже на зимовій гумі від Goodyear. Також у нас дуже гарний колір. Е, я би, м, напевно, назвав його малиновим, але кожен може дати ознаку цьому кольору по-своєму. В цілому, е, по Америці у нас було пошкодження, е, переднього та заднього бампера, не критично. Е, всі деталі ви можете дізнатися у нас по телефону. У нас електропривід багажника, дуже вмісткий, е, містке багажне відділення, може поміститись взагалі, е, любі ваші речі, які ви возите, а також, е, дитяча коляска, якщо ми кажемо про, е, складний варіант. З приятних опцій у нас безключовий доступ. Салон зустрічає чорною шкірою, як ми бачимо, в ідеальному стані. Нема ніяких питань до нього, до неї. Також у нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь та керма, датчик світла. Також у нас є му-, великий мультимедійний руль з функцією управління голосом, а також круїз-контролем. На даний момент, як ми бачимо, інформаційне табло нам не видає жодних помилок. Пробіг у нас сорок дев'ять вісімсот кілометрів. Наша селектор ка пе пе. Також у нас є підігрів переднього ряду сидіння, двохзонний клімат. Також камера заднього виду у нас дуже деталізована, все гарно видно. І при паркуванні буде дуже зручно на ньому паркуватись. Задній ряд сидінь також у нас в ідеальному стані, зовсім нема, нема ніяких питань до неї. Дуже вмісткий та просторий задній ряд. І безключовий доступ також і на заднє сидіння. Підсумуючи про даний автомобіль, що можу ска-, е, що я можу сказати? Е, гарний варіант, е, преміум класу, який, е, Напевно, кожен з вас буде вважати його найпривабливішим а, з седанів, але це суб'єктивне, а, суб'єктивний погляд, але я думаю, що ви зі мною будете згодні. Продається даний автомобіль в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати ви його можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічей!